Угу. Получилось так. Довго збирали. В общем, розбирали і збирали. Тому що поки ми зібрали, дали Ярославу. Прийшлось заново збирати трішки. Коротше, це тобі, це тобі такі діла. Де там ця голова цього чувака? Господи. Коротше, отак. Так, і <laughs> отак. <laughs> От такий у нас получився прицепчик з вертольотом, гелікоптерчиком, клац. М. Угу. Ця рухається теж. В общем, таку машинерія з дверима, двері відкриваються навіть. Ну, отак відкриваються двері. <laughs> Короче. Короче, короче. Ну, десь так.